Нами організована робота і максимально, як кажуть, вносяться корективи, враховуючи ті звернення громадян, які до нас надходять в особистий кабінет ПАТ «Черкасиобленерго», в месенджері до нашого кабінету. Відпрацьовується з кожним районом, з технічною дирекцією, з диспетчерською групою для того, щоб по можливості вирішувати дані питання. Відпрацьовуються ті звернення, які споживачі не являються ботами, тому що дуже багато, я окремо ще по цьому питанню ще поговорю окремо, що є багато ботів, які спонукають жителів до того, щоб вчиняти якісь дії, можливо, до того, що десь в інших містах, якщо перекривати там дороги, все інше. Це все робиться для того, щоб, як кажуть, в нас внести такий дисбаланс в проходженні осінньо-зимового періоду і внести, як кажуть, такі непорозуміння між нами, українцями, щоб ми між собою, як кажуть, сварилися. Тому тут підходити потрібно з розумінням, не піддаватись паніки, не піддаватись цим психологічним атакам в месенджерах, а вирішити дане питання через наш аккаунт, через наш месенджер ПАТ «Черкасиобленерго», звертатися, яка адреса, які питання, і в межах можливості компанія завжди йде на зустріч і в мірі можливості намагається вирішити дані питання.